тридцять третю річницю відзначає третій Луганський прикордонний загін імені Героя України полковника Євгенія Пікуса. До цієї дати у Дніпрі відкрили меморіальний комплекс. Серед запрошених чинні військові та сім'ї загиблих. Від командування рідні отримали відзнаки своїх героїв посмертно. Про звитяги та унікальні операції загону дивіться у наступному сюжеті.
Третій Луганський прикордонний загін імені Героя України полковника Євгенія Пікуса тримає найгарячіші напрямки фронту. Цифри лише за останній рік вражають. Бійці ліквідували п'ять тисяч живої сили противника, двадцять тисяч російських позицій, майже триста одиниць важкої техніки, стільки само артилерійських систем, а ще понад три тисячі автомобільної техніки, п'ятсот тридцять ворожих безпілотників, більше як сто складів із боєкомплектами.
Реактивна система залпового вогню «Ураган» на відстані сорок чотири кілометри.
Дмитро Олексюк, командир підрозділу безпілотних авіаційних систем «Фенікс» Державної прикордонної служби, називає одні із останніх знищених ворожих цілей.
Майже щоденно йдуть масові механізовані штурми, противник задіює техніку.
Нині воїни перебувають на Куп'янському і Лиманському напрямках та на Донеччині.
Сказати, вірніше, ми не тримаємо оборону, ми виконуємо завдання на трьох напрямках. За крайніх наших вісімнадцять днів роботи, це станом на сьогодні нашим підрозділом ліквідовано та поранено близько дев'ятсот окупантів. Це знищено більше п'ятдесяти одиниць бойової броньованої техніки, такої як Б М П, М Т Л Б, танки, гармати. Ну, результат кожен день приносить підрозділи колосальні.
Успішні операції третього Луганського прикордонного загону увійдуть в історію України.
Це дуже важкий був напрямок, там точилися важкі бої. Це навіть не ті бої, які були в Серебрянському лісництві в двадцять четвертому році. Все набагато складніше. І там за кожним кущом ворог реально, і була така ситуація. Зараз ми про неї робимо великий документальний фільм, коли наші бійці виходили з повного оточення через водну перешкоду, через Сіверський Донець. Була проведена унікальна операція по виведенню наших військ і сил. сімдесят п'ять метрів водної перешкоди долали в рятувальних жилетах, на рятувальних колах, по канату натягнутому.
тридцять третю річницю від дня утворення відзначає загін у ці дні.
Цей меморіальний комплекс саме стане для наших бійців, бійчинь, родин наших воїнів, стане саме таким сакральним цим місцем, місцем збору, місцем вшанування. Такий от захід, він, напевно, не тільки в цьому році, і не тільки до Дня частини найголовніший, а, напевно, один з найголовніших взагалі в історії нашого загону.
Меморіальний комплекс відкрили у Дніпрі. Головна частина – монумент «Помста» для вшанування пам'яті прикордонників.
Серед тих, кого тут згадуватимуть, Василь Пілікін, кулеметник, його дружині Галині вручили відзнаку від командування. Чоловіка нагородили посмертно за оборону Бахмута.
Зайшли дев'ятнадцятого грудня двадцять другого року. Це був другий захід на нуль. І от восьмого січня він загинув. Він просто кричав мені в слухавку: загинули діти, ти розумієш? Діти загинули. І хлопці казали, він як остервенілий, він вийшов третього на позиції, він шманав ту навалу просто, каже, вони йшли, йшли, таке враження, що під наркотою. А він їх просто косив.
Втрату батька найтяжче сприйняла донька, розповідає жінка, намагається жити далі з думками про свого захисника.
Кажу, ви навіть не знаєте, які в мене діти. Ну всі ж чули про ці п'ятнадцять мільйонів. А так як у нас якоби мама є. Він сюди потрапив служити строкову службу і потім залишився на контракт. І він військовій службі віддав одинадцять з половиною років. Він просто був людиною, яка з закритими очима розбирала кулемет. Він робив все для того, щоб Україна була незалежною.
Помститися за кожного побратима прагнуть бійці третього Луганського прикордонного загону. Воїнам потрібна підтримка, аби знищувати ще більше живої сили та техніки противника. Нині збирають на РЕБ-системи, безпілотники та квадроцикли. Сума в три мільйони гривень. Просять долучитися усіх небайдужих. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.